У суботу на небі над Нью-Йорком зіткнулися і впали у річку Гудзон екскурсійний вертоліт і невеликий приватний літак. За офіційними повідомленнями, усі дев'ять людей, які потрапили у цю аварію, загинули. Зокрема, у літаку, окрім пілота, перебувало ще двоє пасажирів, а у гелікоптері п'ятеро італійських туристів. Поки зарано говорити про причини аварії, але найбільш ймовірно називають неузгодженість дій двох пілотів. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Ця фотографія була зроблена безпосередньо в момент зіткнення. Гелікоптер, який втратив один зі своїх гвинтів, та літак із відламаним крилом обидва падають у воду річки Гудзон, що розділяє Нью-Джерсі від Мангеттена.
Heard a sound and turned and then saw a helicopter, a white helicopter, just fall out of the sky.
Я почув шум, повернувся і побачив гелікоптер, чорний гелікоптер, який просто впав з неба.
And the helicopter made some awkward turns and then turned into a nosedive and went straight down.
Гелікоптер зробив дуже дивний поворот і впав носом вперед.
There's a like a big puff of smoke and a boom a couple seconds afterwards.
Спочатку ми побачили дим, а за кілька секунд почули вибух.
Рятувальники Тери негайно рушили на місце трагедії, але жоден із пасажирів повітряного транспорту не був знайдений живий. Вже відомо, що літаком керував пілот Стів Альтман, і окрім нього на борту був його брат зі своїм маленьким сином.
They can see two or three feet maximum.
Рятувальникам зараз важко, вони бачать не більше метра перед собою.
They can't tell anything.
Літак летів з аеропорту в Тетоборо, штат Нью-Джерсі, до курортного міста Оушен-Сіті в тому ж штаті. Гелікоптер, який належить екскурсійній фірмі Liberty Tours, вилетів з Манхеттена з п'ятьма італійськими туристами на борту. Свідки кажуть, що виглядало так, ніби літак влетів у зад гелікоптера. Аварія сталася у зоні, яка знаходиться поза досягненням диспетчерів контролю повітряного руху. Пілоти літаків зобов'язані самі дивитися та уникати зіткнень.
Uh, it is a crowded, busy area, and generally pilots that fly in this area are well trained.
В цій зоні дуже багато авіатранспорту, як правило, пілоти добре підготовлені.
Це третя аварія для Liberty Tours, але перша, яка закінчилася людськими жертвами. Невеликі літаки натомість надзвичайно небезпечні у повітрі. За останні десять років сталося щонайменше сімдесят повітряних зіткнень за їхньою участю. Причини цієї аварії розслідують агенти Національної ради безпеки транспорту.
Ми маємо подивитися на інформацію служби контролю повітряного руху, аби дізнатися, чи був якийсь з ними зв'язок, а також точне місце положення та висота цього повітряного транспорту.
We will need to look at um, uh, air traffic control information to see what kind of communications uh, and the location and the altitude of these aircraft.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.